Отож, не поступило від вас ніяких пропозицій. <laughs> Можливо, дуже багато ще не побачили відео, але шкода, тому я вирішила, що буду робити так, як задумала. Дивіться, яка ситуація. Раніше ви бачили без горловини. Це я зробила горловину. Вона, в принципі, в мене мала бути кругла, але за рахунок того, що я тут вив'язала мені квадратиком, вона вийшла ось така. Дивіться, тут я набирала сто п'ятдесят шість петель і поділила на два. Я теж в'язала кругове в'язання, так само, як і низ, я дала десять рядочків уверх. Можливо, забагато, але мені подобається, як воно виглядає. Це якщо пришити, дивіться, як круто. Я ще, в принципі, постираю, воно зовсім буде по-іншому виглядати. Горловинка якраз така, як повинна бути. І за рахунок цієї горловинки, дивіться, само плечико, хоча воно, воно у мене рівне, але виглядає скоса. Дуже класно виглядає. Тепер, дивіться, тут у мене є рукавчик. Я вив'язала, оскільки я хочу коротенькі, дві такі, зараз, ось такі, така, два такі рукавчика. Ще один. Рукавчики невеличкі. Дивіться, яка краса. Зараз я вам поміряю, скільки вони мають. Я набирала на сам патент вісімдесят петель сюди. Це класно, резиночка. Тут додала ще дві крайні, тобто тут уже вісімдесят дві, тому що вісім в рапорті, відповідно, розумієте, так? Має бути досить цікавий варіант. Такого плану я ще не в'язала. Якби в'язка не ближче до зимової, то, напевно, був би прикольний літній світерочок-футболочка. Так, низом ем, у мене вийшло, зараз, зараз, ну я трошки розтягну, звичайно, але тим не менше. Так, тридцять сантиметрів, ну плюс-мінус. І до верха у мене вийшло разом з патентом, трошки тут, бачите, кругленько, так має бути, вийшло у мене, ну, практично вісімнадцять. Сам патент я теж брала на десять, три-три з половиною сантиметри. Це все на любителя. Я зараз буду брати і зв'язувати. Спочатку до кубки зшивати, а потім, а потім уже зшиваю я, як зазвичай, я раніше вам показувала. Зараз буду зшивати два, отут швидше цей, тому що тут довше лишила ниточку, так?
І е, потім буду зшивати, звичайно, рукавчик. Так? Е, дивіться, взагалі е, сам, секундочку, угу. Сама моделька у мене була досить, скажімо так, чисто на імпровізації, тому що, по-перше, це був перший досвід в'язання по кругу, і, напевно, багато чого не ідеально. Хто вже має такий хороший досвід в'язання по кругу, поділіться, будь ласка, в'язальниці, тому що я не знаю, мені здається, що все окей, але я можу наробити досить багато таких, знаєте, як кажуть, грубих помилок, які я не буду помічати, так? І е, поки що, що хотіла сказати, взагалі, е, підсумуємо. Розхід пряжі у мене вийшов вісім моточків. Я в першому відео показувала, які це моточки, так, ви знаєте, моточки невеличкі, але, зараз секундочку, бо не можу зрозуміти, з якого боку мені зачіпати. Зачіпати зараз. Моточки невеликі. Я так розумію, що дані наборчики розпродавались через те, що вони більше до, мені здається, для в'язання набору а-ля шапка-шарф, або ж, або ж там шапка-шарф, рукавички, так? Ну, тим не менше, набір мені дуже зайшов. Сама нитка досить цікава за рахунок того, що тут є бльоскітки, вона ще й така святкова, дуже гарно в'яжеться, досить гарно лягає на полотні. Для цього візерунку, що я вибрала, мені здається, що хотілося би трішечки іншого формату ниточку, тому що, скажімо так, його видно не чітко, сам візерунок видно не чітко через те, що ниточка, мені здається, не зовсім підходить. Але, тим не менше, результат є, є певний досвід в'язання по кругу. Це досить хороший досвід, я вважаю, тому що економить, взагалі, чому я почала, чому я взагалі спробувала в'язати по кругу. По-перше, це економить час. От я рукавчики не зв'язала по кругу і тепер мушу зшивати, так? Економить час на зшивання для мене чомусь найгіршим процесом у в'язанні є уже фінішна пряма зшивання. Я не знаю чому, я не люблю. І досить часто у мене виріб, який зв'язаний, може лежати <laughs> декілька тижнів, поки у мене дійдуть руки його нарешті зшити докупи, зібрати. Тобто він вже повністю готовий, а я ніяк не можу е, нарешті зібрати його. Тому оцей момент в'язання мене дуже навіть влаштовує, тому що ми в результаті получаємо практично готовий виріб. Ще в планах є в'язання по кругу, але... А ну, секунду. Ага, воно тут, значить, з цього боку почну. В'язання по кругу, але уже починаючи з верху, тобто з горловини, теж бачила подібні майстер-класи, і вони мене досить так і зацікавили. Передивлюся, подумаю, як це правильно зробити, і спробую теж. Це ж буде для мене новий досвід, надіюся, буде він цікавий. Чомусь завжди, от чесно, відколи в'яжу, завжди в'язала тільки частинами, тобто окремо спинка, окремо перед, окремо рукавчики, не повірите, навіть окремо горловинка. І виходить, що потім я збирала ці всі частинки докупи, наче пазлики. І досить часто, оскільки коли ти в'яжеш ниткою вперше, так, і не завжди розумієш, як ця ниточка може зреагувати, ми можемо помилятися. І е, от сам рукавчик, для прикладу, так, або ж горловинка, або ж взагалі сам виріб може бути занадто широким, занадто вузьким, що у мене і вийшло в моєму кардигані, який я так і лишила до кращих часів. Я вам раніше показувала його, але я так його і не дов'язала. Тому, якщо б я, ну кардиган можна теж в'язати по кругу, але мені чомусь та нитка, яку я вибрала, не дає в'язати по кругу, хоча можемо спробувати другий захід, я його обов'язково спробую. Я обов'язково вам покажу, що з того вийшло, і ми обов'язково розберемо. А взагалі, розкажіть, будь ласка, як часто ви перев'язуєте уже, наприклад, практично готові м- речі, бо вони вам чомусь не зайшли. Чи я одна така? В мене може бути три-чотири перев'язування. Це до того моменту, як я, наприклад, не зшила, або навіть може бути той момент, коли я почала зшивати, наприклад, шила перед, спинку, так, і чомусь виріб мені не зайшов. Тобто, або мені не подобається, як він виглядає в загальному, або він мені заширокий. Ну, причин багато може бути, так? У кожної в'язальниці вони свої. Тобто, хочеться м, якогось такого моменту, зараз, Щоб я розуміла, що виріб ідеальний, що він мені повністю підходить, а коли цього моменту немає, розумієте, так? Тоді я якраз і перев'язую. Так. Найдовше, напевно, я перев'язувала свитер мамі. Я вирішила вперше зв'язати щось не тільки собі, оскільки, знаєте, собі вже знаєш плюс-мінус, як моделька лягає, так? Який розмір і тому подібне. А іншій людині, іншій людині не завжди так виходить добре. І тому я перев'язувала теж, я вам скажу, безліч разів. Мені здається, разів три або п'ять, а не буду обманювати. І в загальному скажу вам так, що все-таки свитер вийшов далекий від того, як би я хотіла. Я в'язала його досить хорошою в'язкою, бджолині соти. Можливо, ми з вами теж вив'яжемо подібну модельку. Я думаю, ближчим часом. Я подумаю, яку вибрати ниточку. Раніше я вибирала, я в'язала з YarnArt. YarnArt, мені здається, як це називається, не Spice, Slice, щось такого плану. Не пам'ятаю точно, знайду в інтернеті назву. А ну, зараз, секундочку. За одним заходом, раз уже така ситуація. Скажу точно назву і скажу точно, який колір. YarnArt, е, ту-ту-ту-ту-ту, с, style, slice, с, с, не style, не style точно. Слеш, слеш, у, п, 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 слеш, о, точно, YarnArt Jean Slash. Ось такого зараз відкриваю, покажу вам. Е, не знаю, як йому, от, дивіться. Я, бачите, YarnArt Jean Slash, відкрився якийсь, е, незрозуміло, якийсь російський сайт. Справа не в тому, дев'ятсот п'ятдесят першим, зараз покажу. дев'ятсот п'ятдесят першим, ось таким я в'язала, дивіться, як гарно. А взагалі, а ну зараз, е, так, неважно. Так, ну, для прикладу, український сайт Candy Yarn, до речі, досить часто на ньому купляю. О, тут гарні фотографії. Е, є у мене ось такий дев'ятсот сорок четвертий, є отакий дев'ятсот сорок сьомий, є отакий дев'ятсот сорок перший. З отакого я теж в'язала, десь у вас має бути в моєму каналі. Я пробувала вив'язувати якийсь візерунок. І, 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 зараз подивимося.
Угу. І хотілося б, а ну зараз секундочку. Так, отакий, отакий, отакий і отакий. Тобто я в'язала з отого дев'ятсот п'ятдесят першого, і мені дуже сподобалося, як взагалі візерунок розкриває себе саме в цій ниточці. По-перше, нитка, бачите, такого секційного фарбування. Я дуже люблю подібні нитки, вони практично не потребують ніякого додаткового візерунку. З ними виріб одразу виглядає дуже шикарно. І все одно, ну, ось такий візеруночок я все-таки пробувала робити. Тому зараз в'яжу, до, до, дошиваю. Будемо з вами теж в'язати невеличкий світерочок в подальшому. Ще задумок досить багато є. Подивимося, як воно працює. Поки що, не знаю, трішки маю розчарування. Напишіть, будь ласка, чи заходить подібний формат відео, коли я показую, як я з'єднувала, коли я показую, як я зшивала, коли я показую, які баги чи які проблеми у мене виникали під час в'язання. Це мало би відкликатися кожній в'язальниці, звісно. І коли я питаю поради, тому що досить багато не знаю і, е, якщо чесно, шукати в інтернеті це є досить важко, не завжди вибиває потрібну інформацію. Щоб знайти якийсь момент, що стосується конкретного візерунку, часто потрібно дуже багато часу і зусиль. Тому, якщо ви бачите візеруночок, який я там пров'язую, і одразу бачите, що саме я пров'язала не так, обов'язково пишіть, і я буду рада почитати, виправити. Це для мене дуже важливо. Мені здається, що для кожної в'язальниці це є дуже важливо. Якась така підтримка, допомога, порада. Особливо, коли у вас набагато більший досвід, можливо, ви в'яжете на замовлення, чого я ніколи не робила, якщо чесно. Мені, у мене такий є синдром самозванця. Я вважаю, що я не вмію в'язати настільки добре, щоб отримувати за це кошти, щоб в'язати комусь. Тому я протестувала на своїй мамі. Це є досить важка, клопітка, відповідальна праця, скажу я вам. І е, поки що я не можу Я боюся за неї братися, скажімо так. Але в подальшому все може бути. Так? Життя таке, що оскільки мені це приносить задоволення, можливо, в подальшому, дасть Бог, буде приносити і гроші. Але якщо уже на те пішло, порадьте ті, хто займається в'язанням, хто отримує за свою роботу кошти, з якими проблемами ви стикаєтеся, чи часто бувають незадоволені клієнти, адже я вам скажу, що цього теж, напевно, не уникнути, як не крути, так? І взагалі, які у вас були ситуації, якісь, можливо, непорозуміння, коли ви зараз, зараз пробували в'язати. Адже собі в'яжеш, воно не так, навіть родичам, якщо ти в'яжеш, воно так, відповідальність є, звичайно, відповідальність за виріб, за красу, за все, але немає якогось такого страху, адже навіть якщо виріб не сподобається, там його можна перев'язати, можна якось це все, знаєте, по-іншому показати. А тут, якщо ви, ви, ми в'яжемо на замовлення, відповідно, краще не тестувати. Тому що замовниці досить часто бувають дуже сильно дотошні, дуже сильно придирливі і тому подібне. Тому ось таким чином зараз буду зшивати рукавчик і вже в результаті покажу весь виріб, як він вийшов. Ось так. Дивіться, яка краса має бути. Де тут? Ось так. Угу. Ось так буде. Красота. Вибачайте за надто довге відео, але, можливо, ви все-таки дослухаєте до кінця.
Отож, вийшло ось так. Дивіться, як класно, покажу вам повністю. Тут треба ще сховати хвостик, але в загальному, дивіться, це ще свіженько. При... Бачите, коли рукавчик зв'язую, ось так виходить. Дуже гарно, мені подобається. Зараз будемо міряти, потім будемо прати. Якщо вам сподобалося відео і взагалі сподобалося ось такий поділ на майстер-клас, пишіть. Якщо не сподобалося, теж пишіть, якщо є якісь замітки, допомога, поради, теж пишіть, буду рада кожному коментарю. Дякую, що були зі мною. Обов'язково чекаю коментарів. Всім па-па-па-па!